Добрий ранок! Щонеділі після хвилини мовчання ми виходимо в ефір, щоб не мовчати, щоб нести свою лепту в перемогу. Адже ви знаєте, частка від кожного білета йде на підтримку України. Отож, граємо, виграємо і допомагаємо. В ефірі «Лото Забава».
Лото Забава.
Без зайвої скромності хотів би сказати, що наша лотерея е, здійснює ваші мрії і навіть під час війни. Минулої неділі закінчилася унікальна новорічна акція, де ми додатково розіграли чотириста тисяч гривень і французький автомобіль. Кому ж дістався Citroen сі три? А пощастило киянці пані Мар'яні. Е, пані Мар'яна давно мріяла про автомобіль. В неї і водійські права вже давно. Вона зголосилася і вже оформлює документи. Але найцікавіше ось у чому, що цей щасливий лотерейний білет їй подарувала мама. Отож, пані Мар'яна, передайте вітання своїй мамі і давайте домовимося, що після того, як ви розвезете усю гуманітарку, звозіть маму на море, Чорне море, у Крим. Отож, чекаємо на перемогу. А вас іще раз вітаємо із вашою перемогою на ім'я Citroen сі три.
Лото Забава.
І я був би не я, якби не розповів про іще одну мрію, яку здійснила проста українська лотерея «Лото Забава». Це про наш джекпот. Отже, рецепт унікальної удачі на три мільйони гривень від уже знайомого вам мільйонера. Увага на екран. Значить, дід виграв три мільйони, а чек тримаєте ви. Отак от, молодці.
Виграє той, хто грає. На власному прикладі довів сімдесятидворічний Йосип Кут із Чернігівщини. Пенсіонер зірвав джекпот у три мільйони гривень і став чотириста двадцять сьомим мільйонером «Лото Забава». Чоловік бере участь у лотереї понад п'ятнадцять років і навіть під час війни продовжив випробовувати удачу. Мрія пана Йосипа нарешті здійснилася. Він не лише отримав кругленьку суму, а й побував у студії улюбленої програми.
Відчули це, і ви знаєте, таке почуття, що таке, як ти обняв весь світ.
Разом із переможцем і його родина. Однією з перших про виграш дізналася невістка.
Свекруха каже, батько плаче, кажу, що трапилось. Виграв, каже, гроші. Кажу, спокійно, прийдемо додому, все перевіримо.
Приїхали додому, зателефонували на гарячу лінію і нам підтвердили виграш.
Іванна багато років підтримує родича у його участі в лотереї і жартома називає себе його секретарем.
Кожної неділі він мені телефонує, і я йому після ефіру е, диктую номери е, випадених цих кульок. І це у нас такий вже ритуал, така традиція, ми кожної неділі з ним отак граємо.
Свою удачу випробовує і сама жінка та чоловік Сергій. А онуки полюбляють дивитися щонедільний розіграш разом із дідусем. Участь у лото «Забава» для родини давно стала сімейною традицією.
Лото забава, де наша кава.
Це вже не перший виграш пана Йосипа.
Через одну неділю виграв сім тисяч і через другу сім тисяч. Другу потім по, по вісімсот, по чотириста, по, бувало й тисячу.
Та цей джекпот у три мільйони гривень став для пенсіонера справжньою несподіванкою. Пан Йосип розповів, що завжди вірив у свою перемогу. Додає, головне не зупинятися і продовжувати брати участь у лотереї.
Настирливість. Як не було настирливості, я б нічого не зробив. Я сказав, мечта була, як не як, не то, що попасти на телебачення, а виграти, що то і зробити для своїх внуків і для сім'ї.
Після урочистого вручення сертифікату у родині Кутів за планом святковий сніданок.
Я ще раз вітаю пана Йосипа і всю його чудову, прекрасну родину з виграшем. І чекаємо на нових мільйонерів. І нарешті відкриваємо розіграш тисяча двісті одинадцятого тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». За ходом гри стежить наша чарівна тиражна комісія. І я ще раз хотів би привітати вас з Новим роком. Тепер уже китайським, який наступив буквально вчора ввечері. Е, на трон зійшов чорний мокрий кролик. Я не знаю, що це за звір, але сподіваюся, що для України він буде білим і пухнастим з перших хвилин. А зараз на кону триста тисяч гривень, розіграш «Парочка».
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає дев'ять кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте п'ять гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш сто гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте сім тисяч п'ятсот гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте триста тисяч гривень.
Отож, розіграш «Парочка». Отож, удачі і перемоги. Попрошу вімкнути лототрон.
І до нас поспішає кулька. Випала кулька під номером шістдесят чотири. З нетерпінням чекаю на наступну кульку, і це кулька під номером сорок один. Наступна кулька, і це кулька під номером тридцять вісім. Кулька під номером чотирнадцять. Кулька під номером сім. Кулька під номером сорок п'ять. І ще раз хотів би вам нагадати, що головний виграш розіграшу «Парочка» – це триста тисяч гривень. Кожна парочка складається із двох пірамід. Тобто виходить, що кожна парочка одразу дарує два шанси на перемогу. Кулька під мор-, під номером сорок сім. Далі. Кулька під номером тридцять сім. І остання кулька з цього лототрону. І це кулька під номером п'ятдесят сім. Мій комп'ютер мені підказує, що, як завжди, розіграш «Парочка» подарував багато переможців, от головний виграш втримався на кону. Ну що ж, рівно за тиждень, панове, не прогавте. Рівно за тиждень у розіграші «Парочка» на вас знову чекатимуть триста тисяч гривень. А зараз щось дуже особливе, таке рідне і важливе для кожного українця. Я вітаю вас зі святом, з Днем Соборності України. Тут може бути як багато слів, так і багато сліз. Отож, відзначаємо славне минуле, пишемо героїчне сьогодення і чекаємо. Так чекаємо, коли в календарі з'явиться національне свято День перемоги. І цей День перемоги також можете наблизити і ви. Благодійна лотерея «Дар». Скануємо, купуємо і допомагаємо. Весь дохід від проведення цієї лотереї йде на підтримку Зе Се У. А ще це ваш шанс виграти двісті п'ятдесят тисяч гривень. Ну а зараз ми впритул підійшли до мільйонів. Удачі! Основний розіграш – велика гра.
І ще раз побажаю всім удачі, попрошу ввімкнути лототрон. Це велика гра тисяча двісті одинадцятого тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». І до нас поспішає кулька під номером шістдесят чотири. Кулька під номером шістдесят вісім. Кулька під номером п'ятдесят. Кулька під номером тридцять п'ять. Кулька під номером вісімнадцять. Якщо не помиляюсь, саме вісімнадцять білетів купив мультимільйонер пан Йосип, коли зірвав джекпот. Кулька під номером двадцять шість. На початку програми ви подивилися сюжет про нашого нового мультимільйонера пана Йосипа, який дуже-дуже давно грає і не зупиняється грати. Купив вісімнадцять лотерейних білетів і велика удача, щастя, він зірвав джекпот. Кулька під номером сорок шість. Він зірвав джекпот і в одну мить розбагатів на три мільйони гривень. Кулька під номером двадцять два. Сьогодні двадцять друге січня. Ще раз вітаю вас з Днем Соборності України. Кулька під номером чотирнадцять. Кулька під номером п'ятдесят три. Кулька під номером чотири. Кулька під номером п'ятдесят сім. Велика гра «Лото Забава». Сьогодні в великій грі на вас чекають. Головний виграш – сто дев'яносто тисяч гривень. Джекпот – один мільйон гривень. Колька під номером двадцять один. Колька під номером двадцять три. Колька під номером дев'ять.
Колька під номером двадцять. Колька під номером сімдесят один. Колька під номером шістдесят один. Е, вельми шановні, не забувайте, будь ласка, що ми щонеділі чекаємо на зустрічі з вами на телеканалі Апостроф T V, на сайті ем ес ел, на сторінці Лото Забава у Facebook і Ютубі. Колька під номером двадцять п'ять. Велика гра триває. Як я вже сказав, минулої неділі закінчилася унікальна новорічна акція. Новий рік – час перемагати, так називалася ця акція, де ми додатково розіграли чотириста тисяч гривень. Колька під номером двадцять дев'ять. Велика гра триває, тож впродовж акції додатково ми розіграли чотириста тисяч гривень. І автомобіль, французький автомобіль, новий красивий Citroen сі три. І пані Мар'яні із Києва пощастило виграти цього французького красеня на ім'я Citroen сі три. Кулька під номером шістдесят три. Велика гра триває, а я хотів би вам нагадати, що на кону великої гри головний виграш сто дев'яносто тисяч гривень. сто дев'яносто тисяч гривень. І наш джекпот, панове, а це один мільйон гривень. Один мільйон гривень може бути вашим. Колька під номером тридцять сім. Велика гра триває. Нагадую про наші лотереї. Благодійна лотерея «Дар». Це ваш шанс виграти двісті п'ятдесят тисяч гривень. І також це ваша можливість допомогти Збройним силам України. Колька під номером вісім. Велика гра триває. Благодійна лотерея «Дар». Весь дохід від проведення цієї лотереї йде на підтримку Зе Се У. Лотерея «Переможна четвірка». Колька під номером дванадцять. Велика гра триває. Щодо лотереї «Переможна четвірка», це ваш шанс виграти півмільйона, півмільйона гривень. гривень.
Не забувайте, що частка від кожного білета лотерей Ем Ес Ел йде на підтримку економіки України. Кулька під номером шістнадцять. Велика гра триває. Завдяки Лото Забава в Україні вже народилося чотириста двадцять сім мільйонерів. чотириста двадцять сім мільйонерів. Кулька під номером сорок чотири. Велика гра зупиняється. Стоп, лототрон в Україні розіграш закінчено. І у нас є головний переможець, який виграв сто дев'яносто тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав онлайн. Номер щасливого лотерейного білета, будьте, будь ласка, уважні, нуль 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 три шість сім п'ять. Вітаю, вітаю головного переможця. Щойно він виграв сто дев'яносто тисяч гривень.
Лото забава.
Шановний головний переможцю, ми ще раз вітаємо вас з вашим грандіозним виграшем. Будь ласка, не затягуйте, якомога швидше зголосіться, зателефонуйте на гарячу лінію. А зараз хотів би звернутися до всіх шанувальників Лото Забава. Панове, рівно за тиждень ми з нетерпінням чекаємо на зустрічі з вами. І рівно за тиждень на вас чекатиме наш джекпот. А це один мільйон гривень.
Лото забава.
На цьому можна було б і попрощатися, але б я б хотів би сказати, наголосити на тому, що у нашої болі є, є ім'я. Це, це Бровари, це Дніпро, це Соледар, це Бахмут. Але також є ім'я допомоги. Лото Забава, благодійна лотерея «Дар», лотерея «Переможна четвірка». Тож просто грайте, і цим ви будете допомагати. Допомагати нашій державі, допомагати нашій армії. Будуть запитання, телефонуйте на гарячу лінію або заходьте на сайт Ем Ес Ел, або на мобільний додаток. Лотерейні білети продаються у точках продажу на сайті Ем Ес Ел, у мобільному додатку і на автозаправках. Автозаправки ВОК, Кло, Берсем і Мото. Отож, грайте і перемагайте. А перемагаючи, допомагайте. Ми будемо жити, незважаючи ні на що, жити і перемагати. Лото Забава з Україною в серці. Щасти вам і до нових зустрічей!
Лото забава.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться.